Вітаю усіх! Презентую вам свою новинку. Ось такі ґудзики, блюдечко, чашечка і ось такий чайничок. Зараз я вам покажу, як пришити отакий чайничок, щоб він тримався на ваших прикладних роботах. З блюдечком і з чашечкою проблем немає, тому що має отвори чашечка і блюдечко. Їх можна пришивати або разом, ось так, або кожен по окремо. То як же правильно зібрати цю конструкцію на вашій прикладній роботі? Є, значить, два ґудзика. Один знизу буде фіксуватися до тканини, він має два отвори. І є чайничок, який має отвір всередині по цілій висоті, і є бісеринка. Беремо бісерну голку. Нитка може будь-яка бути. У мене звичайна шайна, у вас може бути бісерна або якої вам краще. Знизу проводимо в перший отвір ось так голку. Тоді ми проводимо через чайничок, тоді бісеринка. Ось так. Тут ми притримуємо акуратно і ззаду залишаємо якусь ниточку, як певної довжини, яка вам зручніше, щоб потім зафіксувати. І повертаємось назад, але отут ми повертаємось назад, але вже виколюємо в другий отвір ґудзика. Цю процедуру повторюємо два або три рази для кращої фіксації. Ось так, знову через бісеринку і назад. Ось так. Отвори досить великі, тому нитка з голкою гарно проходить. От, підтягуємо ниточки. Ось так. І зав'язуємо декілька разів у вузлик, для того, щоб воно гарно трималося. Ось так. Зайве обрізаємо. І ось така у нас виходить конструкція.